Сучасна урологія вимагає точності, ефективності та безпеки. І сьогодні ми розповімо вам про технологію, яка відповідає всім цим критеріям – тулієвий лазер Quanta System Fiber Dust. Fiber Dust – це хірургічний лазер на основі тулієвого волокна TFL, створений для літотрипсії та хірургії м'яких тканин. Його поява відкрила нові можливості для урологів та стала альтернативою гольмієвим лазерам, особливо в лікуванні сечокам'яних хвороб. Технологічні переваги. Довжина хвилі 1,9 мікрометрів потрапляє в пік поглинання води, забезпечуючи потужну дію на тканини та камені при мінімальному проникненні. Потужність до 60 Вт, частота до 2500 Гц і енергія імпульсів до 6 джоулів – усе для гнучкого налаштування під клінічну задачу. Працює в імпульсному і безперервному режимах для ефективної літотрипсії або плавного розсічення тканин з ефективним гемостазом. Наднизька ретропульсія, м'яке розпилення та утворення дрібних частинок. Літотрипсія – швидко, ефективно, точно. TFL-технологія забезпечує прискорену абляцію каменів, особливо низької та середньої твердості. Дрібні частинки, які утворюються, легко видаляються, що покращує візуалізацію під час процедури. А завдяки широкому діапазону частот та точному контролю імпульсів ви отримуєте повний контроль над процесом. Master Pulse – розширене налаштування. Система Master Pulse дозволяє обрати з 7 рівнів тривалості імпульсу, забезпечуючи ще точніший контроль. Це особливо важливо для адаптації енергії до типу каменя чи тканини. Гнучкість у виборі волокон. Quanta System пропонує одноразові та багаторазові волокна від 150 до 1000 мікрометрів. Це економічно вигідно та дозволяє адаптуватись до будь-якої клінічної ситуації. А спеціальні волокна з кульковим наконечником спрощують введення в зігнуті зонди, захищаючи уретероскоп. Енуклеація та м'які тканини. Максимальна потужність 60 Вт дозволяє проводити енуклеацію передміхурової залози ThuLEP, як у суперімпульсному, так і в безперервному режимі. Fiber Dust також ідеально підходить для абляції пухлин сечового міхура, резекції тканин та лікування стенозів. Зручно та енергоефективно. Fiber Dust сумісний зі звичайною розеткою, жодних складних підключень. І при цьому він має високу продуктивність при низькому енергоспоживанні. Оптимальне рішення для операційних будь-якого рівня. Отже, тулієвий лазер Quanta System Fiber Dust – це універсальність у роботі з каменями та м'якими тканинами, широкий вибір волокон, гнучкі режими роботи, зниження ризиків ускладнень та витрат. На нашому YouTube-каналі ви можете подивитись реальні відгуки про тулієвий лазер Quanta System від лікарів-урологів. Залишаємо посилання на відеовідгук від лікаря-уролога Миколи Ходаковського з Коростенської центральної міської лікарні, а також відеовідгук головного лікаря правобережної філії «Гармонії здоров'я» Миколи Квача. Дізнайтесь більше про Fiber Dust на нашому сайті або зверніться до наших фахівців. Контакти лишили в описі під відео. Робіть хірургію точнішою, обирайте інновації від Quanta System.